Експерти програми «Polaris» провели тренінг для очільників сіл Коломийської громади. Він став шостим у рамках українсько-шведського проєкту.
Ми надаємо відповідну інституційну підтримку громаді. Сьогодні ми проводили великий круглий стіл, тренінг з питань, якими опікуються старости безпосередньо, з питань, які зазначені в законі про місцеве самоврядування, з питань, які стосуються розвитку території старостинських округів. Ну і громада гостина нас запросила побути на звіті старост, бо якраз підійшов цей звіт.
На тренінг завітав Василь Мочернюк. Він чи не найдосвідченіший староста в громаді. Очолює населений пункт 14 років.
Практичне застосування теоретичних основ роботи старости, кажуть, дійсно під час практичної діяльності. Ну, дещо нагадали, на дещо акцентували нам увагу, на дещо, як то кажуть, від дечого застерегли. І ну, щодо новини інформації, так, декотра, розумієте, робота старости, як і кожна робота, теорія десь від практики відрізняється, але в основному враження дуже позитивне.
Коломийська громада одна в області реалізує цей проект.
Проект передбачає, перш за все, це підвищення інституційної спроможності старост. Адже Коломийська міська громада включає в складі 8 старостинських округів, 10 населених сільських пунктів. І ця програма передбачає як навчання для старост, так і різні круглі столи, і також передбачає обмін досвідом між старостами безпосередньо всієї України.
Фахівці програми «Polaris» відвідали населені пункти громади та познайомилися із роботою віддалених місць Центру надання адміністративних послуг. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».